Слава Ісусу Христу, друзі, доброго ранку. Господь благий, Господь царює, і ми радіємо, що ми разом з вами, радіємо, що ви разом з нами. Я зараз нахожусь в замечательном городе в Харьковской области. Раньше мы завжди назвали, что этот город Красноград. Но зараз он уже Берестин, да?
Берестин.
Берестин. И рядом со мной замечательный пастор, пастор Юрий Романович, і біля нього неймовірна його дружина, святая Людмила. І ми радіємо, що ми знаходимося от прямо от зараз, ми знаходимося в домі молитви. Если бы вы одним глазом увидели, насколько здесь красиво, красивый молитвенный дом. Я бы хотел сказать, дуже, дуже красивый, дуже красивый. И знаете, что я радею? Что именно вот этот молитвенный дом был посвящен Богу во время войны. Во время войны люди думали, что нужно делать. Особенно, я кажу, зараз в Харьковской области. Здесь дуже багато переселенцев, и здесь завжди шахеды пролетают над этим городом. Но слава Богу, что почти ни один не падает сюда. Да, правильно я понял, да? Дуже. Пару раз там были у вас прилеты за время войны.
Да.
Поэтому, друзья, вот во время войны открылся вот этот молитвенный дом, осветили, и я радію, что мы можем в это непростое время для Украины служить Господу, служить людям и также открывать новые, новые молитвенные дома. Я ще раз скажу, что вам потрібно приехать сюда. Дуже красиво. А що не красиво? Вот дивитесь, пастор красивый, дружина красивая. Що, чтобы молитвенный дом был не красивый, да. И в неделю был здесь, ми кажемо, праздник, а так і з українське свята було День сошествия Духа Святого. И мы кажемо, 2000 лет назад сошел Дух Святой, но в неделю здесь был особенный день. Три души обратились к Господу в молитве покаяния. Пастор Юрий говорит, это событие, это аллилуйя, потому что аж три. Говорит, по одному обращались к Господу, вдвоем, а тут аж три. Поэтому, родные мои, ми кажемо, що Господь благий і Господь царює. Я більше нічого не хочу, бо треба, щоб пастор Юрій, Людмила казала, то я займу время в ефірі. Я хочу, щоб ми разом з вами подякували Богу, що в Харківській області новые церкви, новые здания, новые люди. И Царство всемогущего Бога пополняется спасенными людьми, и ад опустошается. И ми віримо, віримо, віримо в перемогу і віримо, що до 2029 года в Харківську область буде 150 церков. Чуєте мене? 150 церков. На зараз 63 церков, но до 2029 года 150. Що потрібно вам робити, коли ви чуєте нас, коли ви пам'ятаєте нас, будь ласка, неважливо, де ви знаходитесь, в Україні, за пределами України, будь ласка, молитесь за Харківську область, приїжджайте до нас, підтримайте нас, щоб ми разом расширяли Царство Бога, распространяли Евангелие, чтобы умножались праведники, бо коли праведники, когда благочестивые люди умножаются, народ благоденствует. Коли багато ангелів, дуже мало бесов. І хочемо, щоб в Україні було поменьше бесов, побольше ангелов, і щоб ми вместе могли служити Господу. Разом я хочу, щоб ми помолились. Отець, я дуже дякую за этот ранковий час, за этот чудовий час, за чудове время, то, що ми разом з моїм другом, з пастором Юрієм, вместе разом з дружиною, з Людмилою, ми можемо прославити Тебе, ми можемо величати Є. Ми радіємо і дякуємо, що Ти не залишив нас, Ти не залишив Берестин, Ти не залишив Україну. Ми дякуємо, дякуємо, що Ти чуєш наші молитви. Ми зараз молимося за наших військових, за хлопців наших, дівчат, які обороняють нашу землю, где бы ни находились, Господь, благослови и оберегай Ты, Господь. Молимося, щоб закончилась эта війна і наступив мир в Україні. Також молимося, чтобы в Харьковской области распространялось свое царство, открывались новые церкви, и чтобы мы могли благоденствовать, прославляя и величая Тебя, любящего Бога, Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Людмила, я с вас начну. Як вам буде зручно, зручно українською, будь ласка, українською, якщо можете, мені тяжко українською, якщо ні, то тогда можете харківською мовою, или можна слобожанською мовою, як вам более зручно. От ви дивитесь, дуже багато з Харківської уїжджали. І ви вільно могли б уїжджати отсюда, с Харькова. У меня к вам питання, чего вы не уехали, чего вы остались тут?
Ну, мы не можем, мы уже не принадлежим себе, слава Богу. И когда Господь нас призвал, мы приняли решение служить Ему. И служим, насколько у нас это получается. И благодарны Богу за то, что мы видим сейчас во время войны, мы видим такой результат Божьей славы, Божьей милости в нашем городе. Этот храм, мы молились за него долгие годы. Мы 10 лет молились за то, чтобы у нас был свой дом молитвы.
Слава Богу.
И Бог порадовал. И мы не жалеем, что мы не уехали. Мы очень счастливы, что мы можем служить Господу.
Слава Иисусу. То вы смело говорите от имени мужа, мы не жалеем, да, это дуже приємно.
Нет, мы не жалеем, да, за то, что решение было такое принято. И слава Господу за все.
Аллилуйя. У меня одно питання к вам, потім ще питання. Но перше, що вам саме тяжко було во время війни? Бо от вже більше 3 років війна от длится, переселенці були у вас дуже багато там є. Що саме вам тяжко було во время війни?
Самое тяжкое – это видеть людей, которые очень сильно пострадали. И очень хочется помочь, очень хочется как-то утешить. Молимся про то, чтобы Господь давал мудрости, какие слова подобрать. И когда видишь таких обездоленных людей, их очень много, и в нашем городе было очень много, из Харькова, и из других городов. И вот это самое страшное, это самое тяжелое, видеть тех людей, которые очень сильно пострадали от войны, потеряли жилье, потеряли близких.
Саме тяжко.
Это, наверное, самое страшное.
<clears throat> Людмила, вот какое у вас є побажання для тех, хто з нами зараз в ефірі, бо нас військові дивляться, дивляться ті люди, які не посещають ні одну церкву, дивляться люди з різних деномінацій, з різних стран мира, дивляться, <clears throat> пишуть нам. От яке у вас побажання для тих, хто з нами зараз в ефірі?
Побажання шукати Господа. Это самое большое такое пожелание, потому что во время войны мы очень сильно это ощутили, мы очень сильно увидели вот эту разницу между теми людьми, которые верят в Бога и которые не верят в Бога. Когда ты имеешь утешение, когда ты имеешь надежду, это очень подкрепляет, это помогает во всех трудностях, во всех сложных ситуациях. И никто не может помочь и утешить так, как это умеет сделать Господь. Поэтому ищите Господа, принимайте Его в свое сердце и служите Ему с радостью.
Дуже то потужно, да, сказано, бо Христос, находясь на Нагорной проповеди, Он казав: шукайте, или ми кажемо нашій слобожанской мові, ищите Господа, ищите Царство Его, правду Его, и остальное все приложится. Вот мы бачимо здесь наяву, наши друзья искали Господа, и Бог прилагает. И храм чудовий, будинок молитви, и новые спасенные люди, и Бог обеспечитель.
Да.
Вот был такой период очень дуже печальный, вот связан с этим молодым человеком. Только мы похоронили одного служителя, чуєте мене, одного служителя, близкого для меня, близкого друга, близкого, близкого друга, он попал под снарядом, погиб. Потім другой близкий, відповідальний за благовестие у нас, тоже молодой, там на моих руках он умер. Я держал, молился, и он ушел в кому, потом в реанимации. Сильно молился, кричал, плакал перед Господом. И, на жаль, друг, близкий мой, то есть он больше не вернулся, он отошел к Господу. И представьте, вот этот молодой человек тоже хотел покинуть меня.
И я думал, что если он тоже уйдет у Господа, я не выдержу. Но Господь помиловал. <laughs> Я сейчас вот начну плакать. Да. О, Господь помиловал меня, Бог помиловал его, помиловал жену. То есть и отвезли, вот отвезли и в реанимации, и просто там милость Бога, милость Бога, что он остался жить. Поэтому, пастор Юрий, спасибо, что ты не ушел на небеса. Я тебя прошу, больше не надо без очереди, потому что очень многие стараются без очереди идти на небесах. И я прошу, соблюдай очередь. Вот потихоньку идем, в свое время будем уходить. Спасибо, что остался на земле. Спасибо. Господи, спасибо, что ты оставил его.
Господу спасибо, да.
И спасибо, пастор Юрий, что ты не уехал с Украины. Ты мог тоже уехать, ты не уехал. Спасибо, что ты остался здесь. И спасибо, что ты вот в команде, он помимо того, что пастор, он также відповідальний за регион, региональный пастор. Ну что, сколько слов могу сказать о нем хорошие, но, будь ласка, пастор Юрий, ваше слово, какие вот переживания у вас? Вот вы война, тут ты чуть не оставили это бренное тело на земле. Вот какие у вас вот были переживания, есть переживания, чем вы хотели поделиться и вдохновить не только меня, потому что вы уже вдохновили, что вы живы, а братьев и сестер, кто с нами в эфире.
Я дякую Богу за те, що я живий, да, що я буду жити то, що Господь мій живий.
Слава Иисусу!
Що я можу сказати? Господь пастир мій.
Аминь.
Господь пастир мій, і Він мене пасе, і веде мене на тихі води, і на злачні пажиті, і Він дійсно, я довіряю йому.
Аллилуйя.
Боже, допоможи, щоб так я говорив, як довіряю, чи як довіряв, як говорю. Знаєте, і я хочу сказати, що все, що Господь, що все, що добре, це зроблено за допомогою, навіть не за допомогою, а силою, якою Господь наділяє нас, це все Господь побудував цей дім молитви.
Слава Иисусу.
Я кажу, це слава Божа і чудо Боже, цей дім молитви.
Слава Иисусу. Аминь. Так, так.
Ми навіть не надіялися, ми навіть не думали про таке чудо, але Бог явив свою милість, і ми молимося далі. Ще є багато роботи тут біля цього дому, але ми знаємо, що Він почав і Він завершить. Він початок і кінець, альфа і омега.
Аминь. Так, так.
І те добре діло, яке Він розпочав нас, Він звершить його до дня свого приходу. Ми просто знаряддя в руках Божих. А на рахунок того, чого я не поїхав, я дякую дружині, що я не поїхав. Якби вона поїхала, я не знаю, може би поїхав.
Ага.
А вона мене підтримала тут, вона моя помічниця, сказала, куди ми поїдемо.
Так, ты что?
І я тут, слава Господу.
Ну, духовная личность, она же кажет, что по бажанию взыскать Господа. Это очень духовное.
Так, вона духовна, вона, слава Богу.
<laughs>
Я дякую Богу, це правда, це правда.
Слава Ісусу.
І що я хочу сказати, що куди ти уїдеш? Самого від себе ти нікуди не втечеш.
Угу.
І я зрозумів одну таку річ, що саме безпечне і саме щасливіше місце на землі – це бути у волі Божій.
Амінь. Так.
І нікуди ти сам від себе не втечеш. Ти можеш уїхати куди угодно, але якщо Господь тебе туди не посилав, це буде крах, це буде криза, це буде потеря, урон, не знаю, як по-українськи це сказати, але якщо Бог тебе залишає, ставить на якесь служіння, Він буде тебе забезпечувати, буде давати тобі ресурси.
Так. Угу.
І оцей дім молитви, я до сих пор не можу зрозуміти, звідки ми взяли ресурси для того, щоб побудувати цей дім молитви. Це просто Бог відкривав свої небесні отвори, і з різних джерел приходили фінанси, і Господь будував це.
Слава Ісусу. Амінь.
І людей, знаєте, Він як, ну, і спонукував людей приїжджати, допомагати нам.
Слава Ісусу.
Це все. І ми зараз продовжуємо далі.
Слава Ісусу.
Люди приїжджають, закінчують цю роботу, яка ще в нас залишилася. Я в цьому бачу руку Божу. І ще раз скажу, що саме безпечне і саме щасливе місце – це догодити Богу.
Амінь.
Наша ціль – служити Богу і угождати Йому, а не собі.
Амінь. Спасибо, пастор Юрій, спасибо. Я хочу, щоб ви зараз помолились за нашу неньку, за Україну, за пасторов, за військових, щоб закінчилася та війна.
Да, помолимося так, щоб... Владико неба землі, Батько дорогий небесний, приходимо до Тебе в молитві. Ти Бог наш, і ми поклоняємося Тобі.
Алілуя, Ісус.
Ми дякуємо Тобі за те, що Ти пастир наш, що Ти пасеш нас, Господь Ісус, за те, що Ти опікуєшся нами, Господь, Ти бережеш нас до цього місця, до цього часу Ти допоміг нам, Господь. По милості Твоїй ми живі, вірність Твоя велика.
Дякуємо, Ісус. Слава Тобі, Ісус.
І ми дякуємо Тобі за те, що Ти вибрав нас, що Ти знайшов нас, щоб ми чинили волю Твою.
Хвала Тобі, Ісус.
І допоможи нам, Господь Ісус, пройти це поприще, яке перед нами. Допоможи нам, щоб ми були в Твоїй волі, Господь Ісус, щоб ми прославляли ім'я Твоє, скільки Ти даруєш нам життя на цій землі. Бо тільки, Господь, Боже Святий, все від Тебе, Тобою все, і все повернеться Тобі. Я дякую Тобі за те, що Ти звершаєш своє діло, Господь, за те, що спасаються люди, за те, що будуються церкви в Харківській області, Господь Ісус. Іде пробудження, іде, Боже Святий, навернення людей, Господь.
Ісус.
І ми дякуємо Тобі за кожен дім молитви, де люди можуть прийти, помолитися, пізнати Тебе, покаятися в гріхах своїх і прийняти життя Твоє.
Дякуємо, Ісус. Дякуємо, Ісус.
Господь, я прошу Тебе, щоб і надалі, Господь, спасалися люди, щоб надалі відкривалися церкви в Харківській області.
Так, Ісусе.
Я молю Тебе, щоб Твоє діло не зупинилося. І прошу Тебе, висилай працівників на жниво Твоє, висилай вірних, які будуть любити Тебе, які будуть служити Тобі, які будуть вірні Тобі і будуть прославляти Тебе.
Просимо, Ісусе. Так, Ісус.
Боже, я молю Тебе, Господь Ісус, За те, щоб в нашому краї прийшов твій мир, довготривалий, довгоочікуваний, справедливий, твій Божий мир хай прийде на нашу землю, Господь, вижени ворога з нашої землі.
Так.
Ми молимо в ім'я Ісуса Христа, простри свою руку на ворога нашого.
Так.
Боже, я молю Тебе, щоб в нього не було сил наступати, щоб Ти зламав йому ріг, щоб Ти розривав рамено його, Господь, щоб вибив меч з його руки.
Так, Ісус.
Боже, я молю Тебе во ім'я Ісуса Христа, хай ворог буде постижений і посоромлений.
Во ім'я Ісуса Христа.
А на нашій землі дай мир, Господи, даруй покаяння народу України, даруй прозріння і удали всяку причину війни з нашої землі.
Просимо Тебе, Ісус.
Господи, пошли своє слово мир на нашу землю, і буде мир. Ми очікуємо Твого миру, ми очікуємо Тебе, Господь Ісус. Коли Ти приходиш, приходиш з Тобою мир.
Так.
Ми дякуємо Тобі за те, що Ти бережеш місто, в якому ми живемо.
Дякуємо, Ісусе.
Господи, і молимо Тебе за кожне місто України.
Дякуємо, Ісусе.
Розпростри своє крило над кожним містом, Господь, щоб ці шахеди, щоб ці авіабомби, ці снаряди, вони не мали успіху. Всяка зброя, яка зроблена проти нас, вона не буде мати успіху, Господь.
Угу.
Ми уповаємо на Тебе. Захисти нас, спаси нас і допоможи нам. Осанна, сину Давидів, Господь. Ми в Твої руки довіряємося, Боже, і віримо в те, що Ти даш нам перемогу.
Алілуя, Ісус.
Я молю Тебе за воїнів наших, Господь, за наших захисників.
Так.
Ти захисти їх, Господь. Захисти їх від всякого зла, захисти їхній дух, душу і тіло, щоб вони живими, невредимими повернулися додому, до своїх домівок, до своїх рідних і до своїх близьких.
Так. Так, Ісус.
Захисти їх, Господь Ісус. Я прошу Тебе во ім'я Ісуса Христа, дай їм сил далі протистати цій орді, духовних і фізичних, Господь Ісус, і снаряди їх всім необхідним і потрібним для того, щоб отримали перемогу.
Так, Ісусе.
Ми знаємо, що коня до бою готує воїн, але перемога від Господа.
Так.
І тільки на Тебе ми надіємося, і в Твої руки довіряємо. Дякуємо Тобі ще раз і ще раз, що до цього часу і до цього місця Ти нам допоміг.
Дякую.
І просимо Твоєї охорони, Твого забезпечення і надалі для кожного із нас, для всіх, хто призиває ім'я Твоє, хто надіється на Тебе, щоб постижений не був.
Так. Так.
В Твої руки довіряємося. Вічний Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Аминь. Спасибо, пастор Юрий, за эту потужную молитву. Спасибо вам за ваше служение.
Слава Господу.
Людмила, спасибо вам за служение, за вашу посвященность. И разом мы скажем славетную молитву.
И вам спасибо.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца, та єднання Святого Духа хай буде.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа з усіма нами.
Аминь.
Амінь.
Амінь.